Нового, дівчатка, ось ця моя витяжка, поки відпочиває, я її навіть ще не чистила. А відпочиває, бо коли я працювала декілька днів тому, відчула запах такого плавленого пластика. І от, будь ласочка, десь тут замикає. Я бачила, що тут ця оболочка лопнула. Оболочка цього дрота. Я її перемотувала ізолентою, воно тут ще липке, але через пил ізолента ця не тримається зовсім. І, коротше, щось воно тут, мабуть, замикає. Ще отака біда, але це просто оця штучка випала звідси. Це можна полагодити, це таке. А ось це, і тут нічого не зробиш, якби десь посередині перебилось, навіть я знаю, як це лагодити. А отут, коли ось цей штекер в ньому. Коротше, треба, мені підсказали вже, що треба замовляти по вольтажу такий же блочок ось цей. Буду шукати, а поки працюю на ось цій витяжці. Зараз покажу. Працюю на ось цій моїй страшненькій витяжці, але вона моя рідненька, маленька. Просто вже вона була золотою якоюсь чи біжевою, здається. Пожовтіла, бо стояла якийсь час на балконі. Коротше, це моя найперша витяжка. І знаєте, <laughs> вона втягує пил краще, ніж ота попередня, що я вам показувала з хепафільтром. Але один мінус, все видувається знизу, весь пил. Це або треба якийсь гарний мішок, а я не змогла знайти ніякий мішок нормальний. Тому дві оці шапочки і викидати після кожного клієнта. Поки що так. Ну, в принципі, тягне гарно, але вона виглядає, ну жахливо просто, але що робити? Коротше, отак раз. І отак два. Так, у вас тут біле, бо це лампа. Я телефон поклала на лампу швиденько. І все. На одного клієнта достатньо.
Стану пацієнтів, хворих на лейкоз.
Ви добре підготувалися до цієї розмови.
То може.
Ну що, добрий ранок. Настав час, коли вже треба одягатись тепліше, на вулиці холодно, вдома також холодно. У мене ця кімната найхолодніша із усіх, тому що вона кутова. Тому я вже дістала пледик своїм дівчаткам. Скоро будемо вмикати опалення, бо, в принципі, от коли ти щось робиш, або коли я просто сиджу вдома, да, не робочий момент, то мені нормально, в принципі. Я тепленько одягаюсь, у мене є мої дуже улюблені такі затишні тепленькі комплекти. А коли працюю, то мені нормально, я одягаюсь, мені нормально, а дівчаткам прохолодно. Тому поки що пледик, скоро буде опалення. У мене кофта оверсайз. <laughs> От, моя рука де. Я себе такою широкою відчуваю в кадрі <laughs> просто. Але по-іншому мені просто немає як поставити телефон. Я ставила на витяжку, а ця витяжка горка і, коротше, мене з-під низу знімає. Тому вже як є. Хочу сказати, що у мене є в цьому сезоні 100% трендові кольори на осінь. Це ось цей коричневий від Фурман, я вам його показувала. Просто всі питають, чи є щось темніше, але це єдиний <laughs> коричневий, в принципі, темний. І він під освітленням гарним такий шоколадний, а коли ти його дивишся при денному освітленні, то він стає таким темно-коричневим. Дуже гарний колір, і я дуже рада, що я взяла його 15 мл. Ну і, звичайно, ось це котяче око шоколадне, його всі роблять. Я вже, якщо чесно, трішки сумніваюся, що його вистачить до кінця сезону, бо тут всього 7 мл, але, в принципі, Ну, сподіваюся, що вистачить, бо так однотоном його рідко хто фарбує. І дуже такий популярний в мене став ось цей дизайн, що я минулий собі робила. Знаєте, що я захотіла? Спробувати все ж таки включити ту мою витяжку Макс, оту, якась там ноунеймовська. Тому взяла свій штатив, хочу поставити, зробити це з вами. Можливо, вона запрацює, або вона якось працює у мене через раз. То раз вмикається, то раз не вмикається. Можливо, попрацюю трохи над нею, тому що я ж так і не замовила цей провод до моєї витяжки. Якщо чесно, не знаю, чи буду замовляти, бо я хочу нову, але я ще не приділилась, яку. Тому я дивлюсь. А поки, в принципі, мені є з чим працювати. У мене зараз такі дуже лайтові дні. Та і, в принципі, я люблю разнообразие. Чесно, мені вже та витяжка набридла. Оці, зараз покажу. Ось ці пази, я не знаю, коротше, ребришки оці, їх так тяжко мені вимивати, мене це вже бісить постійно, оця салфетка і той. Краще, коли просто гладенька. Я її оце поставила, і щоб очі мої її не бачили, поки що. Так, поки я вам розповідала, перший клієнт уже на місці. Добрий день. Покажете лапку. Що у вас з когтиками? Когтики та пострижені. Ви зачем прийшли? Дайте я подивлюсь. Угу. Другу лапку. З вас 500 гривень. Так, ну що, подивимось, як вона працює. Вона вже тут також на ізоленті. Я вже не пам'ятаю, як її вмикати. Отак, здається. Угу. Ну, понятно.
Поки є час, заповню свій журнал стерилізації. Ось мої індикатори всі, які змінили колір. Можливо, для когось я займаюсь фігньою, але я це хотіла, для мене це важливо. Я просто дуже правильно. Ні, ну насправді я просто дуже давно хотіла от бути спокійна на 100%. Я тривожник, дівчата, і для мене це... Я так заспокоююсь, коротше. Так. Боже, яке вчора число було? Так, друге. Ой. У мене були такі затяжні вихідні, тому моїх пакетів хватало, а от вчора зібрались 6 пакетиків, я вирішила їх всі і простерилізувати зараз. Навіть сьогодні 2 клієнти тільки. Так, вчора було 19:00, 20:00. Це я пишу час самої стерилізації, не враховуючи час нагріву і час остивання самого сухожару. Нагрівається він у мене десь хвилин 20, а остужається хвилин 40. Десь так. Саме улюблене ставити підписи. Десь в мені помер директор.
Так. Тут у нас все. Красота для мене. І крафт-пакетики підписати. Я вчора забула. Я знову забула, яке вчора число було. Боже мій. Друге. Все. Поставила тут, я навіть не прибираю вже ось ці лаки. Поставила їх у себе під рукою, щоб швидко повернутися і взяти, тому що зараз вони дуже популярні. Ось цей 92-й від Дісто, що я вам показувала, як наче коричневий. По суті, це виявився сливовий. Але його обирають. От коли перефарбувала як в сливовий, ну ось цей новий, перефарбувала і до сливових повісила, то його обирають частенько. Потім це в нас світловідбиваючий коричневий із нових, я вам показувала. На ось цей фурмановський коричневий взагалі дуже гарно. Дівчаткам подобається. Котяче око це від Круз. Також зараз популярний відтінок. Тут написано база, ну, я його як ой, на гель таким, ну, товстеньким таким шаром наношу. Це такий дуже гарний. О, ось він світловідбиваючий, шматочками якоїсь петалі. Ну, він знову кричить. <laughs> Дуже гарний колір саме на осінь. Потім Едленовський 52-й. Такий коричневий з блискітками. Ой, коричневий. Ну, червоний він взагалі-то. З рижим таким підтоном. Але я його нанесла на чорний, точніше, чорний нанесла сюди всередину. І він дуже гарний, так розкрився, дуже гарний став колір. Секретик, щоб вибирали кольора, ставлю ось так першими, щоб перші висіли.
Так, далі. А, ну і коричневий ось цей. Взагалі, дуже в мене багато кольорів, я вважаю. Але і там же ж іще. Але користуються попитом зовсім мало. Тому, по суті, початківцям стільки кольорів не треба. Наприклад, я взяла колись від Токі-Токі такий. Дивіться на цей колір, просто якийсь блакитний, синій з світловідбиваючими часточками. Його зробили, колись брала перед Новим роком, в 23-му році. Його зробили буквально дві людини. Все, де він стояв? Все, і він стоїть. Також ось це я вже давно хочу викинути. Вона тут типу молочна, а по суті якась жовта. Вона, як купила я, якось вже такою була не зовсім білою, ще пожовтіла, знімається жахливо. Оце одразу викинемо. Так, Тертіо давнішні лаки, але вони вже майже ось цей тільки не популярний, бо він такий зеленка. Ось цей рожевий Едлін, світловідбиваючий, купила новенькі баночки, да, там в мене стара стоїть. Купила в минулому році, подумала, що ну, класно, для разнообразия. А разнообразия та нікому не треба. А, це котяче око, це не світловідбиваючий. Він дуже якийсь такий яскравий. А от на тіпсі мені тоді сподобався. І кому він треба, тоже непонятно. Тому, в принципі, я і перейшла на ось ці маленькі формати від Діс, вони і недорогі, і, в принципі, 5 мл вистачає. Тут майже всіма користуються, рідко якийсь там відтінок, який я не знаю, який це колір. От, наприклад, 107 я не знаю, що це за колір, можливо, щось із нового. А так, я всі знаю, вже <laughs> майже на пам'ять. Тут також із новеньких, в принципі, користуються потрошки. А, ну от, по типу ось цього. Але літом його фарбували. Такі якраз сезонні кольори можна купувати в таких маленьких об'ємах. Не обов'язково це Діс, просто один час мені дуже подобались їхні пилочки, такі достатньо бюджетні були. Зараз там немає нічого. Гелі мені також їхні вже не подобаються, тому Отак от. Я вже навіть ось це все замовляла на їхньому офіційному сайті, а останнє замовлення це був неофіційний сайт. Ну, коротше. І у мене ще ж тут є кольори з Китаю трошечки. Наприклад, ось цей жовтий — це найкращий жовтий, який в мене був. Хоча Китай, так? Це мені дарували, я його не замовляла. Дуже класний, дуже класно просихає. Ой, не можу достати. Такий класичний жовтий, але сонячний такий. Але настільки він просто кайфовий в роботі. Потім, оце не знаю що. А, термал ці. Що змінюють. Термо, коротше. Що змінюють свій колір. Фарбували всього раз. В мене взагалі такі, ну, двоякі відчуття стосовно цих термолаків. Але так він сиренєвий, а стає ніжно-рожевим. От і все. <laughs> Далі. Оце я вам казала світловідбиваючі. Зараз ось. Також це мені принесли. Дуже класні. Вони рідкенькі, вони дуже класно покриваються. До ось цих лаків я була... До того, як вони в мене з'явились, я була дуже така, ну, прискіпливо відносилась до китайських лаків. А зараз ні. Покажу на цьому темному, бо незручно однією рукою. Бачите, вони рідкенькі, дуже зручно працювати і дуже гарний колір. Для порівняння я думала, що їх повикидала, але ні, знайшла. Ну, бутилочка вже страшна, не звертаємо увагу. Сага. От у Саги дуже класні всі оці з ефектами, але дивіться, яка вона широка. Пензлик цей широкий, дуже, ним дуже прям незручно. Біля кутикули профарбовувати мені було. Зараз тут вже нічого нема. Майже. А от в китайських мені зручніше. Отак, хоча Сага дуже класні з ефектами, світловідбиваючі, то взагалі всі. Так, такий в мене ще є сірий, такої фірми якоїсь. Рідко коли його обирають, але дуже гарненький такий. Ніжний, з голографією. І ось такий теж незрозумілий, але дуже гарний, блискучий, як сталь. Все, прийшла клієнтка.
Так, а про що це ти думаєш? Тільки не кажи, що про роботу.
Хорошо относилась, да?
Да, хорошо, отлично.
Пацієнтки з видаленою щитовидкою.
Ну що?
Цікаво, якщо справді вони додають енергії, це б мені такі.
Думаю, можна з нею.
Время в Колумбии происходили не менее громкие события. У нас в Колумбии, в шахте Виктора Карранса, когда-то нашли камень весом 17,5 тысяч карат. Это около 3 килограммов. Речь идет о камне Пура, который считался самым большим изумрудом в мире. Владелец шахты на протяжении 10 лет скрывал находку, потому что просто-напросто боялся и за ее сохранность, и за
Бо вони вроді би і недорого сильно.
А де ще візьму цього ревматолога, якщо я постійно на роботі? Надмірну стимуляцію. Крапельниця якось швидко закінчилась.
Я хотіла відзняти весілля і зробити красивий альбом і передати вам.
Вулиця Вишнева, будинок 8, квартира 36. Дякую.
Трішки незвична локація позаду мене, тому що зараз будемо робити розпаковку і не нігтьову. А розпаковувати ми будемо ось цю шайтан-машину. Так, це у нас аерогриль. Я не знаю, мультипіч і аерогриль — це одне і те ж чи ні, але тут у нас решіточка в комплекті. Макулатурка. Ага, а я-то одна не дістану. <laughs> Зараз на полу. Тяжкувато. Отак це все виглядає. Я вам по її функціям <laughs> нічого, в принципі, не скажу, тому що така мультипіч є у мами, вона нещодавно її придбала. Їй дуже сподобалось, і вона ось вирішила, що треба порадувати і мене, і зробила мені з татом такий подарунок. Я дуже хотіла мультипіч, але я не впевнена була, що я хочу Xiaomi. Але <laughs> я не проти, вона набагато крутіша. Ой, вибачте.
Неровно. Вона набагато крутіша, ніж там ті бюджетніші варіанти, які я дивилась. Тут нагріваючий елемент зверху, здається, але я кажу, я не читала, що саме тут в ній. Просто знаю, що вона класна, тому що мама вже тестувала її і реально дуже круті виходять страви.
Модель, можливо, комусь буде цікава. Ось така.
Поки що знайшла їй місце тут. Але тут немає розетки, тому я буду її <laughs> переносити до розетки завжди. Ну, нічого, зато так гарненько.